Шу, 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 чистомовки я пишу. Ят, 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 їх пишу для всіх малят. Ки, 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 всі говорять залюбки. Ло, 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 щоб чисте мовлення було. Малята, давайте з вами продовжувати вчитися говорити чітко слова. Починаємо. Че, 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 влітку сонечко пече. Разом. Че, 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 влітку сонечко пече. Та, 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 спіймали кота. Разом. Та, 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 спіймали кота. Не, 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 не буди мене. Разом. Не, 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 не буди мене. Ся, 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 малина уся. Разом. Ся, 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 малина уся. Чу, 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 всім спечу по калачу. Разом говоримо. Чу, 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 всім спечу по калачу. Зу, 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 боюся грозу. Говоримо разом. Зу, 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 боюся грозу. Чі, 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 не лежи на печі. Разом. Чі, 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 не лежи на печі. Л'є, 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 Таня чаю нальє. Говоримо разом. Л'є, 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 Таня чаю нальє. Малята, ви всі молодці. До побачення!